Наглядова рада Національної енергетичної компанії «Укренерго» вчора увечері своїм рішенням звільнила голову правління Володимира Кудрицького. Про це повідомили одразу кілька джерел. Перед тим Кудрицький представив наглядовій раді звіт щодо забезпечення захисту об'єктів високовольтної мережі під час російських атак.
За даними видання «Економічна правда», насправді рішення про звільнення Кудрицького було ухвалене під час засідання ставки Верховного головнокомандувача 30 серпня. Одразу після цього в телеграм-каналі «Укренерго» з'явилась офіційна заява двох членів наглядової ради компанії.
Даніель Добені і Педер Андерсон зазначили, що вважають рішення про дострокове звільнення Кудрицького політично вмотивованим, а за результатами представленого звіту для нього немає жодних обґрунтованих підстав. І подали письмові повідомлення про дострокове припинення своїх повноважень як членів наглядової ради «Укренерго».
Раніше представники міжнародних фінансових організацій у своєму листі до прем'єр-міністра просили призупинити важливі управлінські рішення до формування наглядової ради «Укренерго».
Тим часом експерти говорять про те, що якщо об'єкти «Укренерго» хоч частково, але захищені від ракетних атак, то абсолютно незахищеними залишаються енергетичні об'єкти, підпорядковані «Енергоатому». Мова про відкриті розподільчі пристрої атомних електростанцій, які виводять електрику із енергоблоків. Про їхнє знищення відкрито говорять на пропагандистському шоу у Росії.
За словами журналіста Юрія Ніколова, жодних засобів захисту на них навіть не починали будувати. І причиною стали слова міністра енергетики Германа Галущенка на одній з закритих нарад із керівником Офісу президента. На ній, пише Ніколов, керівник Міненерго заявив, що росіяни їх не будуть обстрілювати, вони не посміють.
І знаєте, що після цього робить верховний головнокомандуючий Зеленський? Правильно, примушує звільнитись керівника «Укренерго», а Галущенку доручають влаштувати велику розпилувачну на багаторічному і непотрібному нам зараз будівництві атомних станцій.
Йдеться про добудову енергоблоків номер 3 та номер 4 Хмельницької АЕС, що мають профінансувати за рахунок кредитних коштів та власних грошей «Енергоатому». Доцільність такого кроку сьогодні під великим сумнівом, а експерти із енергетичних питань заявляють про значні корупційні ризики у відповідному законопроєкті. Головним лобістом проєкту називають міністра енергетики Германа Галущенка, доцільність якого перебування на посаді взагалі нині ставлять під сумнів чимало експертів.
Ну, особливо після того, як його заступник був затриманий на хабарі в $500 миллиона за дозвіл перевести обладнання однієї з державних вугільних шахт у зоні бойових дій на іншу державну шахту вже в тилу.
Пане Павле, в цілому, якщо говорити про звільнення Кудрицького, дехто говорить, що ось, до речі, в тому числі, до прикладу, там народний депутат Ярослав Железняк написав, що чудовий спеціаліст, прекрасний взагалі, неймовірний був пан Кудрицький, і його звільнення є вкрай несправедливим і дуже поганим, як в політичному сенсі, так і в цілому, якби для держави. Дехто навпаки з експертів вказує на те, що Укренерго дуже часто побувало в різних скандалах, у тому числі щодо підвищених закупівель, там, точніше закупівлі за підвищеними цінами, там, і так далі, і так далі. Яка ваша думка? Чому Кудрицького так от звільнили раптово чи не раптово, і наскільки він хороший керівник?
Я не готовий коментувати кадрові рішення в енергетичній сфері. Це швидше краще прокоментували мої колеги з Центру «Стратегія 21» з наших енергетичних проєктів, які якраз на цьому знаються. Але відмічу в межах своєї компетенції військово-технічної сторони,
Угу.
дійсно обстріли української енергетики розпочались у 2022 році. І результатом, звісно, стала і реакція наших міжнародних партнерів, які відразу надали і фінансову, і технічну допомогу для відновлення нашої енергетики, і нашої влади, яка розуміла, що ці удари можуть повторитися в будь-якому варіанті, в будь-якому випадку. Ми вже спостерігаємо третю хвилю. Перша хвиля – 22-й рік, початок 23-го року. Це удари по розподільчій мережі, потім друга хвиля – удари по генерації, і зараз, в принципі, третя хвиля знову-таки – це розподільча мережа атомної генерації. Фактично, знову була спроба здійснити блекаут, причому частково, власне кажучи, отчасти ворогу це вдалося. Чому вдалося? Значить, не були здійснені заходи захисту нашої енергетики в достатній мірі здійснені. Це стосується і не тільки Міністерства енергетики, це стосується і Міністерства оборони. От коли ми говоримо там про Кримський міст, грубо кажучи, який ворог захищає, там і Росгвардія, і прикордонники, і Міністерство оборони, хто там тільки до цього не залучений. Власне кажучи, у нас критичні об'єкти також мають відповідати і за протидиверсійну, протишпигунську діяльність на об'єктах, відповідно СБУ, прокуратура. Міністерство оборони має забезпечувати протиповітряну оборону об'єктів. Якщо у нас не вистачає засобів ППО, ми маємо Керівництво держави, керівництво МО має знати про це і визначати план захисту. На жаль, очевидно, що повною мірою це не спрацювало. І треба розуміти, що зараз літо тільки закінчується. Попереду зима і удари по нашій енергетиці, і по генерації, і по розподільчим мережам, які, власне кажучи, у нас, як електрики кажуть, на скрутках працюють, вони дуже уязвімі. І, не дай Бог, в такому напрямку буде продовжуватись ситуація до зими, то вона може виявитись занадто важкою для нашого і держави, і суспільства.
Дійсно, тоді питання виникає до всіх і до Центренерго, тому що фактично була знищена уся генерація, хоча кошти виділялися на оборону усіх цих підстанцій і решти, але відповідей на ці питання ми не маємо врешті.
Ну, кошти ж виділялись правильно на інженерний захист.
Так.
От. Все, як у нас там на передовій траншеї риють регіональні міські адміністрації чи державні адміністрації районні, і виявляється, тут нормально, а тут хто зна як. Те саме у нас із захистом енергетики. Це пасивний захист, а активний захист, ну, тобто протиповітряну оборону, прикриття з повітря, має забезпечувати Міністерство оборони. Це його компетенція. Ми не продаємо там Петріоти, там Енергоатому чи Гідроенерго, чи комусь що. Це робота нашої єдиної системи ППО, яка має визначатись пріоритетами, яка має визначатись з об'єктами, які прикриваються в першу чергу. І зрозуміло, що 100% прикриття ППО здійснити території держави і важливих об'єктів неможливо. Ворожі удари масовані, про це є свідченням, ну, власне, і не масовані, і точечні удари, от, як бачимо, балістикою вони досягають своїх сил. Але мінімізувати ці збитки, продумана робота саме з організації протиповітряної оборони, вона може.
Ну, то, звичайно, не говорити там про те, що ми під час війни будемо добудовувати блоки атомної електростанції, які мають будуватись. Ну, це просто даруйте, дуже, дуже смішно і сумно. Бо я особисто, ну, не вірю в те, що скажімо так, Путін, коли буде вже затиснутий в кут остаточно, що він не віддасть команду натиснути там на певну червону кнопочку, тому що, знову ж таки, бачачи ті всі звірства, які вони творили з 22-го року, ну, я не вірю в те, що вони не переступлять ось ці червоні межі. Я маю на увазі удари, в тому числі по атомним електростанціям. А тут нам міністр, даруйте, розповідає, що нам треба терміново добудовувати атомні блоки. Ну, якось дуже дивно воно це все виглядає насправді.